Вітаю на «Соціальній країні» та Чорноморській телерадіокомпанії «Знакові новини». В студії Микола Різник і далі, як завжди, про головні події. Припиненню вогню бути. Лідери нормандської четвірки в Мінську погодили умови миру на Донбасі. Ні пропаганді. Верховна Рада призупинила акредитацію деяких російських ЗМІ. Мобілізація в розпалі. Військовозобов'язані активно відновлюють знання та навички. На Донбасі зупинять вогонь, відведуть важку зброю і проведуть місцеві вибори. У Мінську завершились переговори лідерів України, Росії, Німеччини та Франції з урегулювання конфлікту на Донбасі. Перемовини тривали понад п'ятнадцять годин. Підсумком нічних дебатів став підписаний контактною групою документ. Його головний пункт – обопільне припинення вогню з п'ятнадцятого лютого.
Несмотря на все сложности переговорного процесса, нам э, все-таки удалось договориться о главном. Первое, договорились о прекращении огня с нуля часов пятнадцатого февраля. Кстати говоря, почему так долго шли согласования, я думаю, это связано с тем, что, к сожалению, киевские власти до сих пор отказываются от прямых контактов с представителями Донецкой и Луганской народных республик.
В документі є чітке зобов'язання виведення всіх іноземних військ з території України. Незважаючи на жорстке наполягання, ні на який статус автономії ми не пішли. У нас на сьогоднішній день зазначено, що ми будемо це робити в рамках конституційних змін по децентралізації, яка буде розповсюджуватися на всю країну. Також на жодну згадку, жодний компроміс по федералізації ми також не пішли. Цього ні автономії, ні федералізації в документі немає.
Окрім припинення вогню, який береться гарантувати О Б С Є, на Донбасі, відповідно підписаного документу, має бути створена п'ятдесятикілометрова буферна зона. Погоджено пункт і про місцеві вибори, які мають відбутися згідно з українським законодавством. Після цього на тимчасово окупованих територіях мають поновитися соціальні виплати та відновлено контроль України над україно-російським кордоном. Принаймні про таке йдеться в документі. З'явилася надія і на звільнення з-під арешту в Росії полоненої української льотчиці Надії Савченко. Про це також розповів український президент. Йдеться про домовленість із звільнення всіх заручників та полонених і в опублікованих мінських угодах. Цей процес має завершитись упродовж дев'ятнадцяти днів. Водночас, як заявив голова комітету Держдуми з міжнародних справ Олексій Пушков, механізму автоматичного звільнення Савченко не існує. Він зауважив, що Савченко висунуті дуже серйозні звинувачення.
І щоб вони були зняті, слідчі органи повинні прийти до того, що ці звинувачення недостатньо обґрунтовані. Протягом минулої ночі спостерігалось зменшення кількості обстрілів позицій сил АТО на Донбасі. Проте, незважаючи на мирні ініціативи України та європейських лідерів, повністю вогонь злочинці не припиняли. Загалом терористи двадцять чотири рази відкривали вогонь по підрозділах сил АТО. Упродовж доби продовжувалися бої за Логвінове. Цей населений пункт є стратегічно важливим для українських військових на ділянці траси Артемівськ-Дебальцеве. До цього низка атак українських силовиків була безрезультатною. У четвер по обіді штурм вдався. Про це відзвітував командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко.
Підрозділи Збройних сил України взяли штурмом селище Логвінове. Залишились незначні осередки спротиву. Частини батальйону «Донбас» проводять зачистку селища і прилеглої ділянки траси.
Тим часом Дебальцевський плацдарм залишається найгарячішою ареною бойових дій.
Дев'ять разів з використанням практично усіх видів озброєння ворог обстріляв Дебальцево та навколишні селища. Також з реактивних систем залпового вогню противник наносив удари по Вільховій, Петрівці, з танків та мінометів по Станиці Луганській, Кримському. На Донецькому напрямку від ударів градів постраждали Курахово та Новомихайлівка.
Незважаючи на заяви російських високопосадовців про відсутність російських військових і військової техніки на території України, зафіксовано черговий незаконний перетин україно-російського кордону.
В ніч на дванадцяте лютого в районі населеного пункту Ізварине відбулося чергове переміщення через російсько-український кордон півсотні танків, чотирьох десятків реактивних систем залпового вогню «Град», «Ураган» та «Смерч» і такої ж кількості бе те ерів.
В ер ен бе о звітують, тільки за останню добу виїхали з небезпечних районів Донбасу три тисячі сто вісім осіб. Зазвичай кількість біженців складає близько восьмисот щоденно. Микола Різник, «Соціальна країна». У Харкові затримали сепаратиста. Слідчі оголосили йому підозру у масових заворушеннях в березні минулого року. Тоді тридцятиоднорічний громадянин прибув на Майдан Свободи в Харкові для участі в масових безладах, спрямованих проти чинної влади. Зловмисник, за даними правоохоронців, активно закликав до непокори і увірвався до облдержадміністрації. Проти правопорушника зібрані оперативні матеріали, в тому числі і записи з камер відеоспостереження. За масові заворушення підозрюваному загрожує позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років. Нагадаємо, першого березня минулого року в Харкові під будівлею ОДА проходив проросійський мітинг, після чого адміністрацію було взято штурмом.
Російським журналістам заборонили працювати в органах державної влади України. Про це через постійні прояви пропаганди та викривлення інформації нардепів попросили українські працівники мас-медіа. Відтак нардепи проголосували за проект постанови про тимчасове призупинення акредитації журналістів та технічних працівників деяких російських ЗМІ. Яна Курченко знає більше.
Эти уступки, которые сейчас удалось отстоять депутатам, противникам правительства, носят абсолютно временный характер и продержатся всего только месяц. То, то есть компромисс, на который согласился Яценюк, по сути, это только временная уступка, которая ничего не решает.
Це фрагмент прямого включення кореспондента російського телеканалу «Росія двадцять чотири». Журналіст розповідає про український бюджет, який парламент ухвалював усю ніч. У його тексті звучать оціночні судження і висновки щодо головного кошторису України. Зокрема, кореспондент наголошує на тому, що компроміси, на які пішла коаліція з опозиційним блоком, не мають жодної сили. Це далеко не поодинокі випадки недостовірного висвітлення подій російськими ЗМІ в Україні.
Російські журналісти приходять в орган влади, записують когось без представлення із українських політиків, після цього монтуються відповідні відеосюжети і все це використовується в інформаційній війні проти України. І такі випадки зафіксовані.
Аби запобігти російській пропаганді при висвітленні роботи державних органів влади України, парламентські кореспонденти неодноразово збирали підписи і зверталися до спікера переглянути порядок акредитації російських ЗМІ, аби відвернути російську пропаганду і забезпечити інформаційну безпеку України. Після восьми місяців війни на Сході профільний комітет таки розглянув питання і рекомендував Раді проголосувати за тимчасове призупинення акредитації російських медійників.
Проект постанови пропонується тимчасово призупинити акредитацію журналістів та технічних працівників деяких засобів масової інформації Російської Федерації при органах державної влади України на час проведення антитерористичної операції.
Національній раді з питань телебачення і радіомовлення визначити перелік засобів, які, які призупиняється акредитація. Друге, я би продовжив при органах державної влади та місцевого самоврядування.
Постанову нардепи підтримали одностайно.
Колеги, двісті тридцять дев'ять, рішення прийнято.
Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
В кулуарах Верховної Ради побилися народний депутат від «Самопомочі» Єгор Соболєв та Вадим Івченко з «Батьківщини». Причиною бійки став законопроект, який пропонує віддати місцевим депутатам право змінювати призначення земельних ділянок за межами населених пунктів. Така ініціатива не влаштувала нардепа із «Самопомочі». До створення земельного кадастру та проведення нових місцевих виборів цей закон приймати не можна, пізніше написав Єгор Соболєв.
А Івченко ж наголосив, що місцеві ради – виборний колективний орган, і ризик корупції на їх рівні явно менший, ніж у призначених у Києві чиновників. За розмахування кулаками спікер парламенту Володимир Гройсман дав доручення регламентному комітету розібратися в ситуації та, можливо, відсторонити депутатів Соболєва та Івченка від участі у п'яти пленарних засіданнях. Судова реформа в Україні – бути чи не бути. Нині у Верховній Раді є два законопроекти. Один поданий президентом, інший громадськістю. Різниця між ними, на думку експертів, кардинальна. І поки нардепи ще визначаються, активісти і фахівці б'ють на сполох.
Ось такий незвичний папір активісти реанімаційного пакету реформ принесли депутатам під Верховну Раду. Він символізує коаліційну угоду, яку підписала парламентська більшість.
Четвертий пункт – судова реформа. В коаліційній угоді чітко написано: судова реформа буде проведена через зміни до законодавства з метою зменшення політичної, політичного впливу. В той же час законопроект шістнадцять п'ятдесят шість в тому варіанті, в якому він зараз є в залі, він цей вплив збільшує. Відповідно, питання до депутатів, чи варта коаліційна угода, паперу, на якому вона написана, ну, чи її можна виконати, використати за призначенням.
Обидва законопроекти були у порядку денному сьогодні. Їх мали розглянути у другому читанні, однак не ризикнули. Надто вони різні.
Законопроект президента розширює можливості впливу президента на суди, зокрема, додає йому неконституційних повноважень, наприклад, ліквідація судів чи переведення судів. А в громадському законопроекті відсутній будь-який політичний вплив на суди з боку президента чи з боку парламенту, і так само відсутній вплив на кар'єру судді. Тобто все вирішують органи суддівського самоврядування і кваліфікаційні судові органи, які незалежні від влади.
Під час розробки свого законопроекту активісти провели дослідження, опитали громадськість, експертів і навіть суддів. За реформування системи висловилися всі, в тому числі і, за словами Ярослава Юрчишина, представники Феміди. Про кричущі цифри звітують і соціологи.
Поширеність корупції серед суддів вважають дев'яносто чотири відсотки, що вона існує. Залежність суддів від політиків – вісімдесят відсотків, залежність суддів від олігархів – вісімдесят відсотків, ухвалення замовних рішень – сімдесят сім.
Символічний папір жоден із нардепів не взяв. Відклали депутати і розгляд законопроектів. Яна Курченко, Тарас Біловол, Дмитро Гришко. Соціальна країна.
Міжнародний валютний фонд надасть додаткову допомогу нашій державі у розмірі сімнадцять з половиною мільярдів доларів. Проект меморандуму з ем ве еф схвалив український уряд. За умовами кредиту Україна має підвищити тарифи на комунальні послуги до рівня собівартості, зменшити спеціальні пенсії та збільшити доходи незахищених верств населення та проводити ефективну боротьбу з корупцією. Інфляція ж в країні не повинна перевищити десять відсотків. Програма розрахована на чотири роки і за умови її успішного виконання та припинення російської агресії вже наступного року, пообіцяв прем'єр Українська економіка почне зростати.
Програма передбачає низку важливих, складних, але ефективних рішень. Ефективних рішень в управлінні економікою, в боротьбі з корупцією, в наведенні ладу в енергетичному секторі, в оптимізації державних видатків і скорочення державних видатків, в збільшенні до трьох відсотків В В П видатків на інвестиції, в скороченні апарату державних чиновників, в наведенні справедливості в пенсійній реформі.
А тим часом працевлаштуватися в Україні все складніше, відзначають фахівці. Особливо гостро проблему відчувають вимушені переселенці з Криму та Донбасу. Як можуть, допомагають переміщеним особам волонтери. Як це виходить, дивіться в сюжеті журналістів Чорноморки.
Устроиться на работу в стране становится все сложнее, отмечают специалисты. По данным службы занятости Украины, сегодня на одну вакансию приходится двадцать шесть соискателей. Усугубила ситуацию миграция населения из оккупированной территории и зоны АТО. Сейчас число внутренне перемещенных лиц насчитывает более миллиона человек. На помощь иногда приходят волонтеры.
Просто це був поклик серця, як у всіх на Майдані, де допомогти тим, хто, хто потребує цієї допомоги, допомогти так, як ти вмієш це краще зробити. І з подіями в Криму, а потім з подіями на Сході, ми просто почали отримувати, оскільки люди передавали один одному інформацію, просто почали до нас звертатися.
Но общественники осчастливить работой могут не всех. Сергей Сулянин осенью прошлого года перебрался в столицу. Как раз ему вакансии не нашлось до сих пор.
Когда видят мое резюме, приглашают на собеседование. Да, опыт хорошо, но когда потом вникают в то, что возраст и незнание территории, начинаются дополнительные вопросы, отговорки, мы перезвоним, подождите, и все на этом заканчивается.
С февраля прошлого года к общественной организации «Центр занятости свободных людей» обратилось четыре с половиной тысячи переселенцев. Нашли официальную работу с их помощью около тысячи человек.
У нас были случаи, когда к нам приходили юристы, показывали свое резюме, при нас отодвигали его в сторону, закрывали папочку и говорили: грузчикам есть работа? Вот прямо сейчас нужны деньги, грузчикам есть работа? Пойду все что угодно делать, мне нужно завтра ребенку покупать продукты. Ну, все, что есть, дайте, пожалуйста, эту работу. Люди совершенно амбиции свои оставили на прежнем месте жительства.
Полторы тысячи вакансий от волонтеров сейчас ждут своих соискателей. Центр занятости свободных людей, в отличие от рекрутинговых агентств и государственной службы занятости, выбирает только тех работодателей, которые готовы трудоустроить переселенцев, отмечают сами общественники. Также предоставляют услуги по повышению квалификации. Для временно перемещенных лиц такие курсы бесплатны. В конечном итоге все за счет международных фондов и организаций. Благодаря этой возможности есть уже те, кто с нуля создал свой бизнес. Юрий Кущерик – один из них.
Был заказ до конца января.
И на сегодняшний день у меня есть заказы до середины марта. Вот. В планах у меня э, взять еще людей, так как я сам не успеваю. Э, особой рекламы нет, это все работает по сарафанному радио. Э, знакомые, друзья э, или тем людям, которые я уже сделал, да, советуют меня. У меня есть только визитка.
В планах волонтерской организации «Центр занятости свободных людей» помогать найти работу солдатам из зоны АТО с инвалидностью.
Мобілізація набирає обертів, повістки до воєнкоматів, медкомісії та співбесіди для декого вже в минулому. Тепер військовозобов'язані активно відновлюють теоретичні знання та навички і готуються до реальних бойових дій. Набір до Збройних сил України та добровольчих батальйонів триває. Як патріотизм перемагає антимобілізаційні настрої, дивіться в матеріалі Анастасії Остроушко.
Володимир – лейтенант запасу і за спеціальністю картограф. Коли отримав повістку, ні на мить не сумнівався. Свого часу навчався на військовій кафедрі в університеті. Тепер готується служити в умовах реальних бойових дій. По-військовому стримано розповідає, як звістку про його мобілізацію сприйняли рідні.
Як кожна там мама, е, дружина, ну, звичайно, їм було не мали вони аж такого бажання, щоб, наприклад, е, військовослужбовець, а в даному випадку я йшов кудись. Але з- кожен військовослужбовець зобов'язаний виконувати свій обов'язок перед батьківщиною.
Разом із Володимиром у військовому інституті при університеті імені Шевченка проходять перепідготовку ще чотири сотні мобілізованих. Це офіцери віком від двадцяти двох до п'ятдесяти п'яти років. Серед них є навіть ті, хто пройшли пекло АТО в добровольчих батальйонах.
На курсах підвищення кваліфікації їм надається матеріал по їх професійно, військово-професійній, скажімо так, складовій, а саме по геодезії, саме по фінансах і саме по морально-психологічному забезпеченню, з урахуванням тих проблем, які виникли під час проведення антитерористичної операції.
Вже після теоретичного курсу та оновлення знань офіцери пройдуть бойове злагодження у військових частинах. Навчальні матеріали максимально оновили у зв'язку з військовим конфліктом на сході країни. Тепер офіцери проходять і курси з тактичної медицини. Загалом мобілізація військовозобов'язаних проходить за планом. Про це звітують у Генштабі.
До шістнадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року військові комісаріати будуть проводити збір, формування та відправку до навчальних центрів команд із військовозобов'язаних громадян України. Найбільш потрібні під час чергового етапу мобілізації спеціалісти для сухопутних військ, Це танкісти, артилерісти, механіки-водії, фахівці протиповітряної оборони, а також медики, зв'язківці і ремонтники різних напрямів.
Поки доукомплектовуються збройні сили, добровольчі батальйони теж не пасуть задніх. Так, боєць полку «Азов» розповідає, потік добровольців не зменшується. Щотижня до полку записуються до трьох десятків бажаючих боронити свою вітчизну. Є навіть люди з окупованих територій.
У нас люди з усієї України приїжджають, як з окупованих територій, з Донецька, з Луганська. Вони йдуть з настроєм очистити свою територію від російських загарбників, захищати Україну. Я не знаю, звісно, що їм не дозволяло це раніше робити, чому саме зараз вони приїжджають.
Щоб потрапити до полку «Азов», потрібно зібрати необхідні документи і пройти співбесіду.
Бути, ну, по-перше все, адекватною людиною, яка впевнена в своєму рішенні. Тому, тому що, ну, вони, люди мають усвідомлювати, куди вони йдуть.
Висока явка до військкоматів за повістками, набори у добровольчі батальйони – все це говорить про нескореність духу і провал путінського плану, за яким мала зірватися мобілізація. Військовозобов'язані продовжують навчання, аби найближчим часом замінити своїх побратимів на бойових позиціях у боротьбі проти агресора. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, Артем Кутасов. Соціальна країна.
Більше інформації на сайті соцкраїна крапка ком. Я ж із вами прощаюся. Тримайтеся.